першого грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. В Україні серед держав Східної Європи і Центральної Азії ступінь поширеності ВІЛ-СНІДу найвищий. Ситуацію на Івано-Франківщині з'ясовували на розширеному засіданні обласної ради.
Це перше таке питання.
Статистика невтішна.
Далі на
На Прикарпатті зареєстровано понад тисяча ВІЛ-інфікованих.
питання
Медики б'ють на сполох. Кажуть, раніше ця недуга була притаманна наркоманам. Донедавна зараження через голку становило дев'яносто відсотків. Нині найбільше зараження на ВІЛ через статеві стосунки. П'ятірку лідерів з кількості хворих на вірус імунодефіциту очолює Івано-Франківськ. В обласному центрі таких понад сотню. Далі в переліку Долинський, Тисменицький, Тлумацький та Верховинський райони.
То Верховинський район зараз нас тривожить багато раз більше, ніж місто Івано-Франківськ. І я вам поясню, тому що в Верховинському районі а є певний менталітет, дуже важко виявляти, а ми не маємо права прийти і заставити так поголовно, як це мають право шкірвенерологи. Ми просто боїмося. Більшість з шістдесяти відсотків, верніше, поширеність шістдесят відсотків, так от серед вагітних, от, в даному випадку поширеність становить майже сорок один відсоток.
Останнім часом ВІЛ-СНІД вийшов за межі груп ризику. Відтак збільшується кількість хворих серед жінок репродуктивного віку, працездатних людей, підлітків і навіть тих, чий вік за шістдесят.
про ті заходи, які відбулися буквально два дні. Ми виглядаємо не з високим рівнем захворюваності, але бачимо темпи приросту ВІЛ-інфікованих по кількості захворювань на СНІД, ми маємо досить такі серйозні. Я теж вважаю, що ми недовиявляємо як тих людей, які вже мають інфекцію, ВІЛ-інфекцію. На жаль, маємо таких людей, яких виявляємо вже в стадії, в стадії захворювання, різної стадії захворювання на СНІД. Але дозвольте мені перед тим, як почати нашу колегію,
Називають лікарі і нову групу ризику – діти нічних клубів.
Зміна поведінки йде, зміна поведінки йде і через музику, і через приймання якихось психотропних, непсихотропних, алкоголю і всього іншого. В тих же нічних клубах йде розтор-, як кажуть, зміна поведінки в тому напрямку, що контрольна функція головного мозку сповільнюється, а вся інша підсилюється.
На Прикарпатті на обліку перебуває понад шістсот ВІЛ-інфікованих та майже двісті хворих на СНІД, а ще шістдесят дві дитини, народжені матерями із діагнозом вірус імунодефіциту.
От основну провідну роль ми до вісімдесяти відсотків поширеності приблизно
Оксана Середюк, Андрій Шкварла.
спеціалістів, але я вважається, що яке ж
Новини на вежі.